Люди, всім здорово! Я до вас повертаюся з кар'єрою тренера за Ліверпуль. Ну, у нас розпочинається Ліга Чемпіонів, ту, що ми маємо 100% займати. Ну, дивіться. Я прийняв виводи, я, напевно, більшість матчів буду проводити розчотом, тому що це займає багато часу. Так що, дивіться. Ось у нас перший матч проти Рейнджерс буде. Давайте я його зараз розчитаю і побачимо загальний рахунок цієї зустрічі. Ми Рейнджерс проходимо 4-1. Це дуже добре. Прям чудово. І я хочу купити собі гравця. Це Барколя. Будемо його купляти. Все, ми його беремо. Це дуже добре. У нас буде вінгер прекрасний. Той, що нам буде постійно допомагати. Давайте я з ним розберусь. І тільки буде наступний матч, я до вас повертаюся. Люди, я до вас повернувся. Ще до нас не прийшов Барколя, так що поки що будемо грати без його. Давайте, розчитуємо. Нас зіграли в нічю. Ну добре, ще й наш не забив пенальті. І, кстати, один той гол забив Хакімі. Це дуже добре. Зараз буде гра на кубок. Я думаю, важливі ігри я буду відігрувати. Ось якраз таки важлива гра. Ну, починаємо, бо це гра на кубок. Тільки хотів розчитати, бачите? Вже по привичці. Давайте, граємо матч, маємо вигравати 100%. Нам треба забирати кубок.
Такие игры пропускать нельзя.
І в нас уже, якщо заберемо кубок, у нас уже щось буде.
Сегодня будет интересно. Если вы хотим дать определение отличные условия для футбола, то вот, пожалуйста, они перед нами.
Давайте. О, попрориваємося.
Как всегда, сегодня с вами Георгий Черданцев и Константин Григорьев.
Ай, забрали м'яч.
Трансляции мы смотрим сегодня плей-офф Кубка. Очень мне нравится атмосфера перед игрой. Футболистам в таких условиях, надеюсь, будет проще.
Показать свою лучшую игру. Первый матч завершился катастрофой для сегодняшних хозяев.
Наш м'яч.
Они были биты по всем статьям. Очень плохо провели игру.
Давай, бий!
Удар работает с мячом.
Гол!
Удар.
Прям чітко в дев'ятку залітає м'яч. У нас рахунок 1-0. Ми перемагаємо поки що.
Преимущество уже в самом начале игры.
Давайте.
Минимальное преимущество одной из команд к этому моменту.
І ще я продавав одного воротаря. Ми його продали Манчестер Сіті. Давай! Ми його продали Манчестер Сіті.
Успели забрать мяч. Им это удалось.
Нам дали 50 мільйонів, плюс нам дали нападаючого. Так що,
Перехват, эта атака не получается.
побачите. Я зараз не буду казати, хто це, щоб ви побачили.
Есть поддержка здесь.
І інтрига була така.
Шанс забить сейчас.
Він тільки прийде, я вам скажу, давай бий! Добий! Гол! Ми перемагаємо 2-0.
Сетке получилось сыграть на добивании и
Ну, я навіть не знаю, чи продовжувати грати, бо якось залітають та залітають. Я, напевно, візьму цей матч, отако розчитаю. Ми виграли з рахунком 5-1. А, і це ще ми в таблиці, а не я б зрозумів. Давайте цей матч зараз просто прорахуємо і все. Ну, я думаю, ми маємо Вульфс вигравати. Ну, бо наш состав потужний. Ні, ми граємо нічию. Ще й травма Робертсона, понятно. Уже наш состав повністю калічить. Це вже якесь безглуздя. Ліверпуль буде грати проти Борусії Дортмунд. Ну, і в нас немає, виходить, нормального лівого захисника. Ну, будемо так робити. Що ще? Того, що немає більш вибору такого. Що такого? Добре. Тут змінюємо, да. Буде матч, зараз ми його просчитаємо і глянемо, хто переможе. Ну, надіюсь, ми маємо перемагати. Бо треба, потрібно, даже, я б сказав. Давайте. Тур. Быстрый расчет, давайте. 1-1 ми зіграли. Це взагалі. Борусія Дортмунд забиває нам 11-й хвилині в першому таймі. Це взагалі щось. Нам треба, щоб був у нас вже Барколя, тому що нам потрібна допомога.
Бо це зовсім. Добре. То добренько. Продовжуємо. Давайте. Зараз пройдемо. Проти Вестгем будемо грати. Думаю, ми тут 100% маємо перемагати. А чому ж би і ні? Давайте. Розчотуємо. 1-1. Нам щось не везе. Одна нічия. Добре. І граємо проти Арсеналу. Ну, добренько. Я до вас повернуся, тільки як буду розчотувати. Ну і я тут. Давайте зіграємо, я думаю, пару хвилинок. Давайте. Арсенал маємо вигравати. Молодець, давай! Ух ти що? Бий! Гол! Гол на четвертій хвилині матчу! Це щось взагалі нереально. Ви розумієте, на які ми сильні наш состав, що таке робить? Це зовсім. Добре. Давай, вибивай. Молодець, Ван Дейк. Ні-ні-ні-ні-ні. Ми не встигаємо добігати на наш м'яч все одно. Хакімі, давай. Хакімі, ми віримо в тебе. Гоп! Ні. Нас забрали м'яч. Давайте, нам треба тут. Ван Дейк, біжи. Нам добре, добре, промахнулися, це дуже добре. Хаверц, так продовжай <laughs> промахуватися по воротам, молодець. Так, ти біжи. Та йо-моє. Давай. Ай-яй. А, я свалив, це взагалі. Нам тут фол взагалі не до чого. Ми поки що перемагаємо 1-0, але. Давай, біжи! Біжи! Я вірю в тебе, давай! Гол! 2-0! Ну, це вже дуже добре. 2-0 перемога. Це вообще клас.
Давайте. Продовжуємо. Я думаю, постаратися забити третій гол і, думаю, можна розчитати. Давайте. Пас. Ай, йо-моє, ні, потрібно старатися. Давай. Ай-яй-яй. Біжи! Просто команда Арсенала, там їхні гравці взагалі гравців не накривають наших і гол! Це взагалі. Переможемо їх 100%. 3-0. Давайте, даже не будемо так, хай розчитуємо, даже надіємося з перемогою, звісно. Вони не встигають зрівняти. Ми переможемо, все, перемогли.